За даними Інституту досліджень регіонального розвитку України, до Верховної Ради проходять, як і раніше, п'ять політичних сил, серед яких і новачки «Удар» та «Україна вперед». Відповідаючи на запитання, якби вибори до Верховної Ради відбулися наступної неділі, за яку з партій ви б проголосували, більшість українців, як і раніше, підтримали провладну політичну силу. Деяке падіння в порівнянні з іншими дослідженнями показав рейтинг об'єднаної опозиції.
23,8% готовы проголосовать за Партию регионов, 15,5% за партию «Удар» Виталия Кличка, 14,6% за Всеукраинское объединение «Батькивщина», 12,3% за Коммунистическую партию Украины, 6,7% за партию Натальи Королевской «Украина вперед».
Однак не тільки електоральні переваги цікавили фахівців, вони також провели порівняння симпатиків різних політичних сил. Найбільшу схожість вони виявили між тими, хто підтримує нові політичні сили «Удар» Віталія Кличка та партії Наталії Королевської «Україна вперед». Хоча й тут не можна говорити про повний збіг.
В возрастной структуре у «Удара» преобладает доля молодежи от 18 до 29 лет, это 33%. Тогда как вес этой группы в структуре «Украины вперед» выше, порядка 40%, то есть, ну, на 7% больше, это уже как бы значимое различие достаточно. Доля людей с высшим образованием у «Украины вперед» составляет 63%, в структуре «Удара» это 56%, то есть разница опять же на 7% порядка.
Такі дані, на думку експертів, свідчать, що результат виборів вирішуватиметься в останній день. Дослідження на тему «Новий парламент. Електоральні очікування» проводилося в період з 27 вересня по 7 жовтня 2012 року. Методом особистого інтерв'ю вдома було опитано 1614 респондентів. Гранична статистична похибка вибірки не перевищує 2,5% з довірчою ймовірністю 95%.